Транскордонний проєкт Smart Energy, в якому задіяні Україна, Угорщина та Румунія, сьогодні презентували в Ужгородській міській раді. Його загальна вартість – 630 тисяч євро, з яких майже 250 тисяч передбачені для обласного центру Закарпаття. Більша частина піде на закупівлю сонячних панелей та акумуляторної системи для Ужгородської міської багатопрофільної клінічної лікарні.
Також даною програмою передбачено комплекс навчальних заходів. Для наших закладів також буде проведено заходи з аналізу енергоефективності. Це 10 наших комунальних установ буде фахівцями проведена ця робота.
Покрівля лікарні дозволила розмістити сонячні батареї загальною потужністю 140 кВт. Це приблизно 30% споживання лікарні, середнього споживання лікарні. І цілком достатньо для забезпечення ургентної служби, тобто надання невідкладної допомоги.
У рамках проєкту сонячні батареї та акумуляторні станції будуть встановлені також у лікарнях в Уйфагерто та Сатумаре.
And the third activity, not least.
Крім цього, в рамках проєкту ми будемо налагоджувати зв'язки та обмінюватися досвідом у сфері енергозбереження. І ще важливий аспект – будемо проводити навчання енергоощадливості для учнів старших класів у нашому регіоні.